Ти готовий дізнатися, як карпатські секрети можуть змінити твоє життя? Тримай 10 реальних плюсів. Перший. Глибокий сон. Засинаєш швидко, спиш спокійно, прокидаєшся відпочилим. Другий. Ясність розуму, покращується концентрація, мозок працює швидше. Третій. Енергія та витривалість. Забуваєш про втому, сил вистачає на весь день. Четвертий. Зменшення стресу. Нервова система в гармонії, емоції під контролем. П'ятий. Відновлення пам'яті. Більше не забуваєш важливі речі. Шостий. Баланс та гармонія. Внутрішня рівновага, спокійний та впевнений стан. Сьомий. Потужний імунітет. Організм краще захищається від вірусів і хвороб. Восьмий. Покращення настрою, більше радості і більше натхнення. Дев'ятий. Фізична активність. Більше бажання рухатися, займатися спортом. Десятий. Глибше усвідомлення себе. Починаєш відчувати своє тіло та розум по-новому. Карпатські секрети – це більше, ніж просто гриби. Це спосіб прокачати себе на всіх рівнях. Телефон ти бачиш на екранчику. Телефонуй та починай розвиватися.